Доброго дня, шановні.
Ми зараз підходимо до тих хворих, яких охороняє міліція.
Ковальчук Василь Григорович. Голова комітету громадської ради по незаконному затриманню при МВС України.
Ага.
І мій статус, будь ласка.
А що тут перевіряється? Паспорт, будь ласка.
Звичайно, це охороняємо об'єкт.
А що це у нас тут тюрма чи що?
Ну, і да.
Мету вашого візиту.
Чекайте, я зараз дам паспорт.
Значить, ситуація така, як би нам з'ясувати, ну,
Ага.
Ми шукаємо тут 20.
в якому стані візуально, ми розуміємо, що до спілкування і все, ну, візуально, щоб оцінити, чи є у них питання, ну, чи їх не відверто, ну, я відділ катування, чи не катують їх?
Можна, будь ласка, зйомку не те саме, не проводити?
Не проводити зйомку. Це
Да, і будь ласка, тоді ще.
Не дозволяють знімати.
да.
Громадська рада, зайдіть, будь ласка.
Да.
Ні, будь ласка, я теж хочу.
Як без зйомки?
Це жінки
Це, будь
А чого не можна
України.
ласка, я лідер Всеукраїнського жіночого руху за вільну
знімати? Мені не дозволяють знімати.
Давайте я спочатку з мужчиною поспілкуюся.
Україну. Ну, жінку більше це турбує весь світ. Я обіцяла, що я буду. Я перепрошую.
Ну, це наш колега МВС України. Я з ним зараз не поспілкуємося, визначимося, що зробимо.
Добре. Добре, я дуже б хотіла побачити людей.
Добре, я буду намагатися, щоб почекай, почекай.
Бо якщо я не зайду, я напишу на весь світ про це.
Я буду намагатися спілкуватися, Раєчка, я буду намагатися спілкуватися так, щоб ви побачили цих людей і задали їм питання.
Ні, я все розумію, Вась. Ти говори своє, я своє. Так.
Не довго бесіди, але так, дякую, дякую.
І так нас туди не пустили. В цьому відділенні зараз знаходяться побиті люди, які були в ніч, коли били студентів. Люди тут лікуються, тяжко хворі.
Я не ваша рада, я
І їм висунуте обвинувачення, і вони після цього вони заарештовані. Оце нас завели в спеціальний блок, який шестеро людей тут рає, так?
Шестеро. Да, вони сказали, що шестеро,
Їх охороняє міліція, і після цього на них будуть...
на яких кримінальні справи.
А, в них вже заведені кримінальні справи.
Ще й кримінальні якісь справи.
Знаете, Александр Анатольевич попросил, когда вы тут все, зашел туда, он, чтобы вы подошли к кабинету.
Тобто їх побили і ще завели на них кримінальні справи.
В кабинет подаете?
К нему, да? Хорошо, когда закончим. Сейчас нам
Да, конечно.
Добре, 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 добре.
тоже пообещали, что мы тоже зайдем.
Ну хорошо, тогда вам повезло. Добре.
Как видите, у нас уже зашел человек.
Студентів побили жорстоко.
Ну хорошо, хорошо.
Вони зараз знаходяться... А побили за що?
Он нас ожидает в кабинете.
Тому що вони мирно стояли на акції.
За свои права.
За свої права. Вони там стояли за свої конституційні права. Це була мирна акція. Вона була заявлена під стелею в ніч. Побили людей.
По звірячому.
Міліція зробила кримінальний злочин і Беркут, а тепер цих людей тримають отут за ґратами, нема з ними ніякого зв'язку, і винесено цим людям кримінальні справи відкрили.
Ще вирок не знаю, їх на суди будуть вести.
Ні, ну це цинізм. Да це Беркут треба.
А ми... Це просто нема питань.
На Беркут треба відкрити кримінальні справи.
Немає навіть слів.
На Беркут!
Тільки народний суд їх спасе, більше нічого.
Побили людей і ще тримають їх в лікарні під вартою.
Вся лікарня, да, обложена міліцією.
Вся лікарня швидкої допомоги оточена міліцією і БЕРК. Ну, мразі, просто оце на камеру кажу, це, знаєте, це верх цинізму.
Мразі.
Побить дітей, тут діти, ну хай їм по 18 років.
По 20, це все одно діти.
І ще хворих, тяжко хворих.
Нам їх і не показують.
І нам їх не показують, нікого не пускають.
Тяжко хворих нам не показують.
Люди, це як? Ну просто нема слів.
І всі ці прізвища, де ми були, в мене немає їх в 20.
Там зникли люди, просто зниклі. А головний лікар водить і показують нам легко хворих.
М? У нас все хорошо, у нас нема питань.
Угу. Щоб ми нікого не десь тут нікого не знайшли.
Не дай Бог, да, щоб не сказала, що.
Це верх цинізму, просто, просто, просто нема слів.